OmTV U A про головне.
Этот плач Ярославны Зеленского по поводу нехватки техники, конечно, вполне себе может быть и наверняка является информационным маневром.
Поразили хранилище боевых частей, в общем-то, из старых точек О, это почти тонна.
Наш беспилотник уничтожил на складе в Торопце около семисот пятидесяти тысяч боеприпасов, сообщает эстонская разведка. По словам главы разведцентра Эстонии, было взорвано тридцать тысяч тонн взрывоопасных предметов или семьсот пятьдесят тысяч боеприпасов. В среднем РФ выпускала десять тысяч снарядов в неделю, то есть это запас боеприпасов был предназначен на два-три месяца. В результате этой атаки Россия понесла потери в боеприпасах, и мы увидим влияние этих потерь на фронт в ближайшие недели.
События в Торопце, вот эти взрывы, поражение, видимо, ракетно-артиллерийского арсенала, удар, на самом деле, не только психологический, но и, в общем, чисто военный, потому что поразили хранилище боевых частей, в общем-то, из старых точек О, это почти тонна боеголовки гексогена и, в общем, боевые части «Искандеров». То есть бандеры, в общем-то, свои цели достигли. И тут самое время, в общем-то, так сказать, начинать большое-большое расследование. Во-первых, каким образом дроны могли поразить новый арсенал в Торопце, который вроде как делался, там делались хранилища забетонированные, усиленные. Вот. К ним прилагалась вообще-то и антидроновая система. И почему такой важный арсенал не был прикрыт очень хорошо, э, так сказать, противовоздушной системой противовоздушной обороны, включая многокалиберную зенитную артиллерию. И вообще там был этот бетон, понимаете, если, потому что если эти дроны прилетели, дрон же не проникающий, у него боеголовка не проникающая, скорость у него небольшая. Да я думаю, что и бывшему министру обороны Сергею Кужугетовичу Шойгу тоже пора, наверное, так сказать, пообщаться со следователем, потому что то, что случилось, это ни в какие ворота не лезет. Вы сами понимаете, что может быть, если все-таки разрешение на, так сказать, применение дальнобойного высокоточного оружия Соединенных Штатов, производства Соединенных Штатов, но и Западной Европы все-таки будет дано. Так что Торопец потряс основу, потрясает, простите, основы не только, так сказать, артиллерийско-ракетного дела. Он бьет по всей вот постсоветской государственности.
Фейерверками. Блять, ну больно же.
Удары вглубь нашей территории. Давайте вот прекратим говорить о том, что в результате падения обломков беспилотников что-то где-то взрывается. Ну, давайте говорить правду. Давайте говорить правду.
Зараз ми перелітаємо з Атлантичного узбережжя аж в Росію, як би це комусь подобалось чи не подобалось, тому що Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу, кого б ви думали, правильно, Росії. Вони якраз зробили зараз дослідження, такий комплексний аналіз інституту цього конфліктології та аналізу Росії. Залучили штучний інтелект про реакцію росіян на події в Курській області. От, от на їхню територію прийшла війна, і що вони з цього приводу думають, нам якраз серед іншого і розкаже пан Олександр Шульга. Вам слово, що ж ви там таке знайшли в головах у росіян? Будь ласка.
Вітаю, дякую за запрошення. Завжди радий бути в ефірі у вас. Ну що, ми хотіли подивитися, як перші що, тижні, кілька тижнів Курської операції, тобто з шостого по двадцять четверте серпня, як в соціальних мережах реагували росіяни, як реагували, власне, жителі, саме жителі Курської області, місцевих пабліках і, ну, як на це реагувала пропаганда. Ну, найперший наш висновок, якщо дуже коротко стиснути наші результати, це те, що, окрім того, що у цивільного населення була паніка, нерозуміння, це зрозуміло, тут не можна було не проводити аналіз, але дійсно російська пропаганда, вона заклякла і кілька, ну, днів вона була в паралічі. Це важливий такий, знаєте, показник, який нам, ну, в принципі, дає розуміння, скільки часу в нас є на, умовно кажучи, відповідні дії при новій, новій курській операції, наприклад, Брянській операції, Кримській операції чи якійсь іншій операції. Тобто кілька днів все заклякає і всі чекають, що буде сказано начальству. І, відповідно, кризовий менеджмент перші дні він дуже-дуже поганий. І, в принципі, можна сказати, що це така тенденція. Давайте згадаємо заколот Пригожина. Наступна, власне, цікавий висновок – це те, що пропаганда, вона Після цього заклякання вона, ну, скажімо так, червоною лінією у неї стало те, що почали конкретні вже закиди не на абстрактну владу там в Москві чи федеральну владу, не на конкретну владу муніципальну або регіональну Курської області, а власне вже почали помінати всує самого Путіна і з доволі такими, знаєте, не от те, що на відео, що вам, ви не знаєте, вам не доповідають правди, а власне, що все він все знає, і він нічого не робить, і, ну, і, і багато поганих епітетів. Після цього фактично включилася не пропаганда, тому що пропаганда – це все-таки якісь наративи, контрнаративи, якісь все ж таки інтерпретації. Просто в тупу почали е, відключати коментарі, працювати з адміністраторами і е, погрожувати воєн, е, зет-воєнблогерам, які писали також такі е, дуже критичні коментарі. Тобто е, е, в, не було часу реагувати пропагандою, просто включили цензуру. І ми бачимо, що дійсно атака на, власне, самого Путіна, навіть там було зареєстровано, ну, от нами було зареєстровано, а, ну, десятки, може там під сотню таких критичних коментарів, але як тільки вони почали з'являтися, от тоді включили цензуру. І в відкритому доступі цих коментарів немає. Тільки завдяки тому, що це програмне забезпечення, воно завантажує ну, такий кеш коментарів, воно просто зберігає все це, записує. Ми могли побачити ці коментарі. В відкритому доступі ви вже їх не побачите. Ну і е, такі, тобто, відповідно, ця тема, от просто найменше згадування саме Путіна, воно є дуже болячим для російської пропаганди, і вони дуже трясуться над цим, власне, іміджем сакральним саме Путіна.
У мене, пане Олександре, до вас таке питання.
Е,
Дивіться, я сьогодні якраз е, читав і слухав росіян, російських соціологів, таких ніби, хоро... як це, хороші русські, є хороші, типа, русські соціологи. Вони дуже цікаво, чи ви підтвердите це, чи ні. Вони кажуть, відбувається поступовий перехід від невизнання війни як такої. Просто люди уникали перші два роки війни, а то й два з половиною, просто думок. Не розмов про війну, просто навіть думок. Вони не зізнавалися собі, що йде війна. Зараз, кажуть оці так звані хороші русські соціологи, вони вже, росіяни, в більшості визнають, принаймні перед собою, перед членами своїх родин, що у нас війна, кажуть вони. Те, про що ми знаємо з двадцять четвертого лютого, до них поступово, не, не відразу, але почало доходити. Що скажете з цього приводу?
Я розумію, про кого ви говорите. Це хроніки Extreme Scan, які провели от нещодавно дослідження. Дійсно, вони говорять про усвідомлення цієї війни, осознання, да, війни.
План победы у Зеленского. При этом все-таки есть четыре основных пункта и один дополнительный. Речь про удары по центральной России.
Все у него есть, и техника, и вооружение, и дроны, которыми линия фронта сейчас очень насыщена, готовится, видимо, к каким-то иным действиям.